Той тепловий насос взагалі-то дуже круто, але, якщо чесно, я така людина, ну, е, я жлоб, і я ще морально не дозрів до такої штуки. От бачите, я займаюся такою чепухою, замість того, щоб одразу побудувати з бетону, вилити чашу, там, е, обкласти плиткою чи чим, і зробити нормальний басейн, я оце буду займатися ось такою чепухою, витрачу купу грошей на оце все і купу часу, і потім через роки два-три е, зрозумію, що це все дурня, знесу і побудую бетонний басейн. Я думаю, так само десь буде з тепловим насосом, що я помучаюсь, бо я планую зробити таку дров'яну баньку, типу там пічка, змійовик такий, щоб підігрівати воду. Бо коли басейн стояв на землі, то він був такий, що теплий, що мені подобалось. Тільки коли була там спека за сорок градусів, що тиждень стояла. А так весь час мені була вода холодна. Тому так, сподіваюсь, до колись я созрію і зможу витратити морально і фізично такі, таку значну суму на тепловий насос, щоб була тепленька водичка в басейні.